Нащадок відомих цукрівників та меценатів Мішель Терещенко відмовився від французького громадянства та отримав український паспорт. Тепер йому доведеться подаватися на шенгенську візу, щоб відвідати свою родину у Франції. Але його це ані трохи не лякає, бо він вважає, що обрав для життя країну неймовірних можливостей. Ірина Маркевич далі.
Я очень гордый сейчас быть украинец.
Він тримає омріяний український паспорт. Мішель Терещенко на цей крок зважувався 12 років і остаточне рішення ухвалив після Революції Гідності.
Украина – це Европа. Я не брал паспорт страны Африки или... Нет, я брал паспорт очень нормальной, цивилизованной европейской страны.
Мішель Терещенко відмовився від громадянства Франції, де залишилася його родина.
Я буду открывать визу, шенгенскую визу, и я буду видеть мои дети.
Тепер його батьківщина – це земля його прадідів. Мішель Терещенко показує резиденцію, яка була домівкою для трьох поколінь Терещенків.
Никола Артемьевич, мой прапрадед. Здесь портрет Артемий Якович, мой прапрапрадед.
Це найбагатші цукрівники Європи кінця 19-го, початку 20-го століття і найщедріші українські меценати. Володимирський собор, Політех, Охматдит і ще гімназії, сиротинці будувалися за підтримки родини Терещенків. А центральна частина містечка Глухів, куди переїхав Мішель, це сімейний музей.
Улица Терещенков.
Куди не кинь оком, усе його фамільне.
Мой прапрадед строил для себя. Сейчас это педагогический университет, который дает энергию в городу.
Лише центральна площа Глухова Мішелю не надто подобається. До 1918 року у Глухові стояв пам'ятник Миколи Терещенко, але після революції його знесли, натомість поставили пам'ятник Леніну. Тепер Мішель Терещенко хоче запропонувати місцевим мешканцям відновити історичну справедливість. Однак Ленінопаду по-українськи не хоче. Хоче, аби постамент прибрали законно і без скандалу.
Сейчас в Глухове очень патриотический город.
Він знає в місті кожен закапелок, не зважає на розбиті дороги і не помічає недоліків. Захоплено розповідає про серце Глухова. Для нього це Трьоханастасіївський собор.
Здесь было желание моих предков, чтобы похоронены здесь и что они будут и усыпальницы.
Усипальниця розташована в нижній частині храму, де нині правлять, а верхня частина стоїть пусткою. Треба відремонтувати опалення, каже Мішель. Мішель Терещенко у Глухові більше 10 років має свій бізнес. Він вирощує льон і постачає його для багатьох європейських автомобільних концернів, що використовують натуральні волокна в обшивці салону авто. Мішель жартує, у кожному Порші є часточка Глухова. Каже, свій бізнес побудував без жодного хабара.
Коррупция – это намного более опасно для будущей Украины, чем русский танков.
Він вважає Україну країною можливостей. Дуже тішиться, коли до нього звертаються не місьє Терещенко, а пане Михайле.
Месье, это уже далеко. Пан Михайло.
Это мне нравится еще больше.
У Франції його чекала спокійна і нудна пенсія, каже Мішель, а в Україні тільки починається нове життя.
Дома это в Украине.
Ірина Маркевич, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.